Іде ціла епоха. Мільярдер Ілон Маск залишає адміністрацію Трампа. Про це він сам написав у соцмережі X. Представник Білого дому підтвердив інформагенції Reuters звільнення Маска. Як зазначає медіа, його відставка була швидкою і безцеремонною. Варто зазначити, що Маск працював під керівництвом Дональда Трампа як спеціальний державний службовець. Міністерство юстиції США класифікує чиновників зі статусом спеціальний держслужбовець як людей, які працюють на уряд не більше ста тридцяти днів у рік. Тобто термін Ілона Маска закінчувався наприкінці травня. Про те, що мільярдеру скоро доведеться залишити посаду, Трамп казав ще у квітні. Та й взагалі в останній час стосунки між президентом США і його головним спонсором значно похолодшали. На прощання Маск розкритикував податковий законопроєкт Трампа, назвавши його надто дорогим і заходом, який підірве його роботу в департаменті ефективності уряду.